Столичних школярів, які допомагали розбирати завали в зруйнованому будинку, нагородили спеціальними подяками. Нагадаю, в ніч проти сімнадцятого червня внаслідок ворожої атаки зруйновано під'їзд на вулиці Вацлава Гавела в Києві. Допомагали рятувальникам діти різного віку. Детальніше Єлизавета Кротик, Єлизавета Яковлева розповість.
Ці кадри облетіли інтернет. Київські школярі на рівні з дорослими тягають важкі рами, розгрібають завали, допомагаючи мешканцям зруйнованого будинку в Солом'янському районі. двадцять п'ять школярів різного віку, від п'ятикласників до випускників. Вони, не замислюючись, кинулися на порятунок. Сьогодні маленьким героям вручають подарунки та спеціальні подяки.
Ця така е, дуже хвилююча ініціатива нас здивувала, і було вирішено на рівні К М В А привітати діток, відзначити їх і показати їхнім прикладом для інших, що патріотизм – це не те, що десь в книжках пишуть, це те, що твориться нами на вулицях.
Після урочистостей діти та підлітки прямують на тренінг із тактичної медицини, а ми маємо можливість поспілкуватися з героями. Богдан мешкає неподалік від зруйнованого будинку. Каже, просто не зміг залишитися осторонь, коли дізнався про трагедію.
Я почув вибух, потім зранку пішов, ну, мені мама сказала, що, що сталося на Укрпошті. Е, мені друзі позвонили, сказали, пішли на Укрпошту і допомагати. І пот-, ну, і ми е, допомагали цілий день. Тому що треба допомагати Україні, а не просто, ну, з, е, не зважати на це.
Тим часом у будинку в Солом'янському районі Києва, де від удару ворожої ракети минулого тижня обвалився цілий під'їзд, тривають відновлювальні роботи. Там уже частково підключили комунікації.
Оперативно ми провели відновлювальні роботи з електропостачання, водопостачання. І на сьогодні з першого по шостий під'їзд вже є світло, вже є вода, вже працюють ліфти. Зараз проводиться інструментальне дослідження сьомого під'їзду, який постраждав, для того, щоб визначитись, коли ми зможемо приступити до його відновлення.
Голова району стверджує, поки що про необхідність знесення будинку не йдеться. Чи вдасться реконструювати будівлю і яким буде обсяг робіт, стане відомо вже після результатів експертизи. Єлизавета Яковлева, Олександр Кругліков, Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон «Єдині новини».